Чого в мебелі вічно така гамняна фурнітура? Ось я складаю стола, і ніби й не дуже, ну як, не супер дешевий, і направляйки більш-менш нормальні. Ну таке сюди чіпляють, що це просто трындець. Ось о. Ці саморізики, я скільки меблі складаю, стільки е, кляну тих е, клієнтів, хто сортирує оці. Це не можна якісь нормальні саморези. У мене, виходить, дві бітки є. Ні під одну, ні під P H не підходить, ні під P Z не підходить. Хоча болтики оці во, саморезики, бачите, на P Z, а ну, ось, о, бачите, видно, що для P Z. Дулі з маком не підходить воно, випадає. Далі. Оці во рагульні уголочки. Це нерви якісь здають. Не можеш його запхати. Ні, ну є ж нормальні уголочки, ну хай буде, буде воно стоїти там на дві-три гривні дорожче. У мене десь там було, я не хочу зараз шукати, вже почав, думав, тут нормальне. І це за цей стіл жінка вивалила три з половиною. Ну, берете ви три з половиною. Хіба це так дорожче буде на п'ятдесят гривень дати більше і поставити до цього стола нормальну фурнітуру? І це скільки з цими меблями стикають, вічно якесь таке. Ну, саморезики — це саме гавніще, яке тільки може бути. Оці во уголочки є ж класні, які хорошо защолкуються. Ні, таке якесь рагульство, фіг защолкнеш, я не знаю. А за <coughs> ці петлі, за завіси я взагалі мовчу. Вічно якесь гавніще, сокми чи що там написано. Ну, я не знаю, може, це в якусь супер круту мебель треба брати. Там, не знаю, по десять, по двадцять тисяч за столик, щоб воно нормальне було. Е, Но от цього прикручувати, ну нормальне, Д С П, ДАС, фанери, бомжомебель, неважно. Ну я не розумію, хіба збідніє то підприємство, якщо буде нормальні саморезики сюди тицяти, та скільки вони стоять? І тим більше в таких масштабах, як вони беруть. Ну, будуть дорожчі, там вони хай буде на п'ятдесят гривень. Та в умовах три з половиною тисячі за стіл. Хіба ті п'ятдесят гривень якусь роль велику зіграють? Коротше, я в шоці. Оце складав, добре ж хоч шуруповерт. І колись ще цим оцим рагульством крутив, тому золі було. Зараз шуруповертом то набагато швидше. Щось шуруповертом, щось цивою бжекалкою. О, так що хто складає мебель, або хто йде на весілля, от чесно, з досвіду років, даруйте на весілля людям шуруповерти. Це то, що людям реально треба буде. Мені повно всього подарили, але якби хтось подарив шуруповерта, я б його до цих пір згадував, що це сама розумна людина була на весіллі. Ну, але ніхто не подарив, на жаль. Такі діли. Коротше, це тако. На емоціях я, бо вічно мене вибісює ці дебільна фурнітура. Думаю, знімлю відос, який я веселий, поки складаю цю мебель.